Магазин Мебліка отримали матрасик. Це турецький матрац Мілтон. Хотіли безпружинку, високу, комфортну та зручну. Це саме та моделька, яка відповідає цим вимогам. Звертаю увагу, в комплекті йде спеціальний ніж для зручності розпаковування, щоб ви не порізали матрасик. Матрас має середню жорсткість, націлений бути ближче до м'яких. І саме головне, для тих, хто хоче, щоб було вище спальне місце, його висота має 28 см. Матрас має глибоку прошивку для створення комфорту і здатен забезпечити зручний та комфортний сон. Матрас має як лицьову сторону, так і більш твердішу з такою стяжкою. До вашої уваги лицьова сторона виглядає дуже гарненько з великою стяжкою. Зверніть увагу, що цей матрасик не можна використовувати після відкривання протягом 72 годин. Замовляйте матрац Мілтон в магазині Мебліка або на сайті meblika.ua.